Сім'я. Це слово для мене завжди було прирівняне до тепла домівки, до спокою і вірності. Але війна, ця холодна хвиля розставання відкинула нас кожного на інший бік світу. І ми тепер в бурхливому потоці води. Розкажу про наші спроби вижити у цьому безладді, долаючи нескінченну відстань між нами. Спільна пам'ять – це наш надійний ланцюжок. Ми не маємо можливості поділитися кавовими ранками або смачними вечерями у дворі, але ми можемо зберігати нашу історію у спільних фотографіях. Згадую дитинство, коли ми всі були разом. Наші спогади – це магія, яка дарує нам відчуття близькості. Спілкування – наше атлантичне плавання на сімейному човні. Кожен день ми зустрічаємося у віртуальному світі, дзвонимо один одному, обговорюємо справи, відзначаємо свята. Відеодзвінки – це наші маячки у світ одне одного, де ми можемо висловити свої почуття і бачити усмішки наших облич навіть через тисячі миль. Мовляв, ми на одній хвилі, навіть коли розділені. Через веб-камеру я спостерігаю, як ростуть мої племінники, як сивіє волосся батьків. Це нагадує мені, як швидко летить час і як важливо відзначати кожен момент, навіть у віддаленості. А ще музика. Коли я вмикаю певну пісню, то здійснюю подорож у минуле, ніби час зупиняється. Музика переносить мене до днів, коли ми з татом їхали в авто в Маріуполь, слухаючи улюблені рок-хіти Мановар та обговорюючи життя. Це складно бути, але віртуально. Це складно чути голос, але з динаміку. Це складно, коли разом, але на самоті.
Наша родина є живим свідченням того, що в найважчих моментах сімейна доброта та єдність залишаються непорушними, як слова на папері. Ми продовжуємо сприймати виклик, триматися разом і цінувати одне одного в цій подорожі на незнаних хвилях відстані. Ми стаємо міцнішими завдяки любові, взаємопідтримці та спільній вірі в наше вічне з'єднання.